Ну що, добрий день. Зрізали ми кавун від компанії Іннова Seeds. Звичайний рандомний. Грізлі гібрид. Зараз вес. Подивимося. Брали на дослідження. дев'ять двадцять. Це невеликий із середніх. Да, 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 це я. Ось мужчина прийшов до нас купляти теж кавуни. Брали на дослідження. Будемо зараз різати, дивитися. Сніжанка, а ну візьми цей швиденько, розріж його. Подивимося, який він у нас получився. Репає. Хорошо, соковитий. Має таку структуру. Тоненька шкірка. Думаю, що ще може навіть не готовий, судячи по білому насіннячку. Ну, спробуємо.